Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас 14 червня. Хотів би показати соняшник. Там у нас є невеличкий просів. Але дивіться, от я зараз стою на межі. Тут у нас з правої сторони посіяний гібрид від компанії Івагро, гібрид М. А з лівої сторони посіяний гібрид Піонер 25 під Грандстар. Края відсіяні піонером, тут ми проводили підживлення бором, трішки потоптали. Але от візуально на зараз у нас на вулиці дуже великий вітер зараз піднявся, тому не буде чутно нічого, буде тільки вітер в кадрі. Тому от візуально, якщо подивитися, то різниці між цими двома гібридами, піонером та гібридом М, на даний час я не бачу взагалі ніякої. Тобто можна сказати, що на даний момент розвитку ці гібриди нічим не відрізняються. Але ж, як ми всі знаємо, що справжню урожайність може показати тільки бункер. Тому слідкуйте за каналом, і ви побачите, яка врожайність у гібрида М і яка врожайність у Піонера 25-го. До речі, там от 5 гектар поряд сусідів також посіяний гібрид Піонер. Тому зрівняти буде з чим.